Пшеничний сніп у хаті на Пакутті дарує аромати літніх жнив. На дворі за вікном морози люті, а він несе у дім теплополів. Вірш написаний Юрієм Дадаком, військовий, який загинув, захищаючи нашу державу від російських загарбників, пролунав у Житомирі напередодні Нового року. Під час встановлення найбільшого тризобу в Україні складається він з 340 дідухів і має висоту у понад 7 метрів. Цей витвір мистецтва сплетений руками поранених десантників. Тобто ми сьогодні провезли не лише українські традиції. Ми створили таку арт-терапію для наших поранених хлопців. Тобто, в нас дуже гарно відбувалося плетення. Цього тризубу вийшла така мистецька акція, яка вийшла як реабілітація. Окрім поранених захисників до створення тризубу долучилася 91-річна майстриня Соломоплетіння. Пела. Є живко. жінка займалася виготовленням дідухів ще у радянські часи. Зараз же вона продовжує цю традицію та передає символи Різдва до військових частин у минулому році. Один з воїнів запропонував їй створити щось велике. Бабуся Палагія взяла помічників, нажала жита, але так сталося, що Ярослав був на фронті і підірвався на мінію. Отримав дуже важке поранення йому хотіла ампутувати ногу. Першими кроками він все-таки зробив цей тризуб, металеву конструкцію. І в Києві 23-го року ми презентували цей рекорд. Цьогоріч поранені військові оплили металеву конструкцію тризуба новими снопками. Важливо, що цей тризуб всередині з металу, і знаєте, як жартують хлопці. Кажуть, ну ми вже теж на частково на протезах частково з металу. Тому сьогодні цей тризуб це ем, такий символ незламності і нескореності нашого народу. Ми маємо знати нашу історію, витоки нашої історії. І сьогодні в переддень нового року. Нехай цей діду стане символом єднання, символом віри, надії і символом перемоги. Конструкція стоятиме у центрі міста до 2 січня 2025 року. Після чого її демонтують. Велика шана нашим бійцям за те, що не дивлячись на поранення, вони повертаються і соціалізуються саме через такі потужні звершення. Я всіх вітаю. З прийдешніми святами дійсно хочеться побажати нам скорішого переможного миру.